Мова – це доля нашого народу, і вона залежатиме від того, як ревно ми всі плекатимемо її. Олесь Гончар.
Мова – це наша національна ознака, культура – сутність нашої свідомості.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то України мова барвникова, така багата і вічно молода.
І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова і Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова, основа життя. Хіба мати бува примусовою, непитящим бува дитя.
Поки живе мова, житиме й народ, як національність. От чому мова завжди має таку велику вагу в національному рухові. От чому ставлять її на перше почесне місце серед головних наших питань.
Запашна, співуча, гнучка, мелодійна, сповнена музики і квіткових пахощів, скількома епітетами супроводиться визнання української мови. Той, хто зневажливо ставиться до рідної мови, не може і сам викликати поваги до себе. Олесь Гончар.
Коли зникає народна мова, народу нема більш. Відберіть у народу все, і він все може повернути, але відберіть мову, він більше ніколи не створить її. Нову батьківщину навіть може створити народ, але мову ніколи. Вмерла мова в устах народу, вмер і народ. Костянтин Ушинський.
Мова – це наша національна ознака. В мові наша культура, сутність нашої свідомості.
Навіть така сувора наука, як кібернетика, і та знайшла в українській мові свою першу домівку, адже маємо факт унікальний: енциклопедія кібернетики вперше в світі вийшла українською мовою в Києві. Олесь Гончар.
Мова – це кров, яка тече в тілі нації. Витече кров – умре нація.
Рідна мова моя солов'їна, ти у мене кохана, єдина, ти зростала з верби і тополі, зацвітала барвінком у полі. Тож плекайте, вивчайте мову рідненьку, бо без неї в нас не буде України неньки.
Без мови не створити нам держави. Доріг тернистих не перебрести, хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мови захисти.
Разом із щастям і журбою зеленим листям шелестить, у небі яснім над водою наша рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїна, він говорить, тож рідної мови своєї не відцураймось ні на мить.
Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирають мову. Ми повинні бути свідомі того, що мовна проблема для нас актуальна і на початку двадцять першого століття. І якщо ми не схаменемося, то матимемо дуже неприємні перспективи.
Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любимо її, вивчаємо її, розвиваємо її, боремося за красу мови, за правильність мови, за, за приступність мови, за багатство мови.
Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона мені свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова. Ліна Костенко.
У рідному слові любов, що тебе зігріває, тоді, коли навіть ти топчеш його і клянеш. Без рідної мови тебе в цьому світі немає, лиш тінь, яку ти несвідомо людиною звеш.
Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає своє давнє життя і свої сподіванки, розум, досвід, почування.
Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова та жива схованка людського духу, його багата скарбниця.
Поки жива мова в устах народу, до того часу живий і народ. І нема насильства нестерпнішого, як те, що хоче відірвати в народа спадщину, створену незчисленними поколіннями його віджилих предків.